На освітлення, хоча тут технічних новинок було до, до біса, тут є ліфт, тут було парове опалення, тут двопош-, двошарові під нами підвали. От кожен, бачите, оцей такий маленький лючок, це насправді е, підйомник вниз. Звідти подавалися товари до кожної з крамничок. З крамниць, що я знайшов, тут були е, крамничка кузнєцовського фарфора. Якщо ви знаєте трошки історію е, порцеляни, то це імператорський фарфор. Кузнєцов забезпечив навіть імператорську родину. Е, я бачив, е, що тут була одна з е, крамниць Карла Фаберже. Ми зараз вийдемо і навіть меморіальну дошку вам покажу. У Карла Фаберже було три виробництва в Російській імперії – Петербург, Москва і Одеса. І я бачив, скажімо, рекламу на одній з крамниць, отак на все скло, була така наліпка, навіть на початку двадцятого століття. Дамы, не вздыхайте так глубоко у витрин с нашими мехами, запотевают стекла. Тобто це було якесь, там продавали хутро, і от таким чином, да,
Рекламно маркетинг.
долучали, да, тих дамочок, яким треба було це купити. Е, От тут ми ще бачимо, ну, я, я, можна безкінечно розповідати, це не ваше завдання. Ваше завдання зачепити людину, да? Далі він або щось почитає, або подивиться. От якщо трошки ми подивимося, пройдемо сюди, ви побачите Вензеля Моїсея Менделєвича М М і його брата е, Еммануїля е, Менделєвича. Е, вода, яка ляється, це, якщо ви знаєте, за символом, це достаток, це багатство. Воно от з кухлів цих виливається, можна побачити. А решта, ви бачите, наскільки це було е, барочно, накручено, наверчено. Е, до інформації вам, пасаж на сьогодні належить ще е, двом бандитам Кауфману Грановському. Один, наскільки я розумію, сидить в тюрмі, інший десь бігає. Ще їм належить і наш аеропорт, і купа активів. Е, вони, на жаль, е, там мали стосунки з нашим мером, встигли це викупити, тому не йдуть реставраційні роботи. Ну, я сподіваюся, що після цих всіх судових процесів він повернеться, він є пам'яткою національного значення, тобто, можливо, все ж таки реставрації почнуться. Тому що він і просідає, ви бачите, зараз ми прийдемо. Ні, ні, ну,